Гріли фінансування дронів, тому що потрібно не забувати, що в нас немає гарних систем П П О, дешевих систем П П О. Нема, вони, вони зараз почнуть робити е, на турбореактивних двигунах. У нас дрони-перехоплювачі не готові для подавлення цих цілей на турбореактивних двигунах, наприклад, шахедів, там, Гераній третіх і так далі. Тобто треба ще фокус туди направити не менше, ніж на дрони і реби.
До речі, Миколо Григоровичу, про захист підприємств українського виробництва важливо говорити, бо Російська Федерація е, намагається знищити те, що виробляється в Україні, і те, що вбиває їх безпосередньо як на полі бою, так і те, що долітає вглиб Російської Федерації. Наскільки це питання, з вашого огляду, підіймається, або за вашу інформацію, точніше, підіймається у стінах парламенту, у стінах уряду, і чи можливо тоді доречніше говорити про українське виробництво, але на території, наприклад, наших сусідів, сусідніх країн, країн-членів НАТО, Європейського Союзу?
Ну, в першу чергу рішення приймає Рада національної безпеки і оборони, а до виконання бере уряд, відповідно, уповноважені е, е, органи, в першу чергу Міноборони, от, е, представництво іменно нашого оборонного сектору, е, приватні компанії, які сьогодні вже являються партнерами повноправними, тому що раніше не признавались. Тому в даний момент задіються і системи захисту. Я прямо скажу, що доповнюючи колегу, що да, дрони важливі, і Росія деякі міри навіть перевагу, і в кількісному складі, в деякій мірі якісному, і навіть вони по оптоволокні вони мали перевагу з самого початку, і ми сьогодні доганяємо. Тобто вирішення комплексно треба всіх проблем, пов'язаних з фінансуванням з боку держави, все-таки з боку наших партнерів, тому що ми стоїмо разом з Європою на захисту інтересів не тільки України, а й європейської безпеки. І це зацікавленість. Ми маємо відповідну угоди із Асоціацією виробників зброї Німеччини, відповідно Британії, зараз США. Це нові напрацювання і якраз передові технологічні рішення. Тому що е, е, росіяни, ось, наприклад, якщо ми беремо по Авдіївці, задіяли системи РЕПів, у нас були е, збірні дрони з Китаю, такі ж, як і в Росії, відповідно, частоти, які були визначені е, е, противником, і вони фактично їх садили, знецінювали. Тобто нам нові три рішення, які дійсно ворог не освоїть ні репами, ні іншими системами. І, відповідно, це велике сьогодні завдання, щоб в технологічному форматі мали пріоритет. А, і з нашими партнерами, які мають, відповідно, ефективне напрацювання. І зміни частот, і зміни, так сказати, форматів дій, і, відповідно, створення дронів, які невидимі. Зараз Росія над цим працює і вже запускає серію. Нам треба ефективно працювати. Но дрони – це одна частина. Вони різних типів. Ми говоримо про баль...
Ви сказали, невидимі дрони? Це що таке, я перепрошую?
Що?
Ви сказали, невидимі дрони?
Ну, вже як створюємо умови, щоб вони були невидимі. Тобто це відповідні засоби, ми не будемо сьогодні розшифровувати які, але це не тільки засоби стелс, а, наприклад, і якраз і ті, які фактично поглинають радіосигнали, інші можливості.
А, угу.
Тобто це окрема тема. А я хотів би сказати, що крім Таких типів дронів, і вже включаючи балістичні, які ми їх називаємо, які вражають цілі за дві тисячі кілометрів, сьогодні надважливо, тому що знищуючи стратегічні аеродроми противника, та й ті, які піднімають Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят і інші, що нас громили щоденно, знищують тактичну авіацію, які піднімають каби і нападають, наносять удари по фронту і по фронтовій зоні, знищуючи, відповідно, всі об'єкти інфраструктури ворога, це те, що сьогодні надважливо. Але поряд з цим ми говорили, повинні говорити про інші системи, репи п'ятого-шостого покоління, які можуть фактично створити електронне небо, впливаючи на модель і траєкторію польотів і балістики, і крилатих ракет. А якщо ми вже говоримо серйозно, те, що маються новітні розробки наших партнерів США, можуть в систему керування цих ракет входити і переорієнтувати їх на інші об'єкти, включаючи на саму ж Росію. Так же само по дронам, окрема велика частина – це величезна модель, яка сьогодні повинна працювати. З одного боку тактичні репи, які забезпечують всю лінійку на фронті і в інших зонах досягаємося, включаючи заводи, про які ми говоримо, і стратегічний, так сказати, ресурс, який буде знецінювати всі великі стратегічні операції ворога. І, зрозуміло, це ракетні системи, які сьогодні можуть наносити удари за дві-три тисячі кілометрів. Це надважливі можливості, якщо ми говоримо про великі традиційні структури, які легально маємо говорити, наприклад, теж ка бе «Південне», або ка бе «Луч», які і мали до, до війни глибокі розробки. Ряд наш, наших проєктів закупалися з США, Єврокосмосом. Уявляєте, якщо на ракету поставимо, наприклад, бойовий модуль і заряд до пів або дві тони, і долетить до Петропавловська-Камчатська. Люба, так сказати, їхня система, про яку ми свій захист, а ми говоримо про їх захист, вона досягаємо. І нічим вони не захистять, ні «Панцирем С», ні іншими mm. системами. А в нас треба диверсифікувати і находження наших виробництв. В свій час навіть старі виробництва ще радянського періоду якраз передбачалися на землі і під землею на випадок ядерної війни, навіть ядерних ударів. Тому, я думаю, треба використовувати цей ресурс, який сьогодні є, і використовується зараз. Навіть центральні органи влади використовують той ресурс захисту, якщо йдуть реальні атаки і тому подібне. Тому і тут виходимо і в Києві, наприклад, та й в Харкові, якщо ми ближче до фронту, в західних областях, виходимо з цієї концепції, що є, і будуємо нові. Це перша складова, тому що треба, щоб ми мали швидку логістику і швидке забезпечення з урахуванням побажань військових. Військовики прямо приїжджають на завод або до генконструкторів, радяться, яка модель потрібна, наскільки вона ефективна, як вона буде працювати, в яких умовах і тому подібне. Буквально і по дронам, по іншим, наприклад, ми відпрацьовували ті системи, які фактично знецінили групи дронів. Це за рахунок формування вже нової технології, наприклад, хмари вогню, яка знецінює удари дронів в повітрі, або нанесення ударів безпосередньо на моменти пуску, або нанесення ударів по великим об'єктам скупчення mm-hmm. ворога. А це і на дронах, наприклад, це відповідно Я прямо так назву, благодатний вогонь, це який знищує фактично все, що може бути технікою і живу силу однозначно, навіть з дронів або інших носіїв. Точно так же ряд інших моментів, які викурюють противника з місць укріплень або, наприклад, захоплення території. Оце сьогодні є рішення. Давайте будемо працювати.
Благодатний вогонь зійшов і в Україні з приводу умовний, ми розуміємо, про що ми говоримо, звичайно.
Умовний, але він діє на ворога. Діє.
І е, також е, ми говоримо зараз про виробництво в Україні не тільки дронів, а і Міністерство оборони швидше за все вже показали першу українську е, ракету вперше е, «Довгий Нептун». Е, Defense Express про це повідомляє. Е, За даними видання, кадри з'явилися у відео офіційного каналу Держпорталу «Зброя» до Дня Незалежності. Зазначається, ось бачимо зараз її, що про її розробку відомо з листопада двадцять третього року, а по противнику вона прилітає вже з березня цього року. Її дальність становить тисячу кілометрів, а довжина понад шість метрів. Пане Валерію, ваше око професіонала, це саме довгий Нептун? Чи ми не можемо підтвердити або спростовувати?
Це припущення, це припущення моїх, моїх колег там з Defense Express, тому що це там кадри там в роліку були, да, і вони припустили і масштабували по хвостовому оперінню, масштабували довжину ракети і так далі. Тобто і припустили. Але зважаючи на те, що вони є серйозними професіоналами, можна сказати, що, мабуть, що це так. І дійсно ка бе «Луч», яке очолює там Коростельов дуже давно, значить, дуже поважна людина, з якою ми колись хотіли ще й дрони випускати. Значить, вони вчасно евакуювались за, за декілька скільки годин, да, до, до прильоту. Вони зараз далі продовжують працювати, у них є потенціал, конструктори сильні дуже, одні з найкращих в світі. Головне, щоб там було достатньо комплектації, достатньо можливостей виробництва безпечного, і вони зможуть зробити цю. Ну, Нептун себе показав уже. Довгий Нептун, якщо ще не повністю ми знаємо, як він себе показує, я думаю, він ще себе покаже. Ми говорили про Південмаш, я щойно, скільки там, півгодини назад розмовляв з директором. Ми теж маємо гарні думки. Поки що не можу нічого говорити про те, як з, за рахунок західного фінансування зробити кращі речі, які покращать нашу безпеку. Більше я нічого не можу казати, але потенціал дуже великий, який, на жаль, був не розвинений за роки незалежності, тому що всі говорили, майже всі говорили про те, що ми мирна країна, і хтось не просто говорив, а хтось фактично знешкоджував нашу армію, наші потенціали. А тільки зараз розвиває, починається розвиватися ракетна програма.
І тому в нас, я думаю, з нашим інтелектуальним потенціалом дуже серйозні є перспективи зайняти цю нішу або стати серйозними партнерами. От, наприклад, ми дуже тісно працюємо з Diehl Defence, який постачає IRIS-T, і є, є перспектива в тому, щоб робити кращі ракети і дешевші, з кращим, скажімо так, рішенням, які вже можна імплементувати після того, як ми побачили, як три роки воює Росія, як противник воює, які можуть бути покращення з нашого боку. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, і ми пропонували це, ми разом з Diehl Defence, до речі, пропонували попередньому головнокомандуючому пану Залужному, і вже там було майже рішення. Ми пропонували і зараз керівництву Збройних сил про те, щоб створені, були створені дослідницько-бойові підрозділи. Що це таке? Це тоді, коли інженера, яких зараз уже призвали, або навіть які там не бояться виїжджати на передову. Я теж не, не військовий був до двадцять п'ятого числа, потім взяв автомат, пішло в роту спецпризначення. І багато таких, які можуть працювати на передовій, після цього повертатися в лабораторії не просто в Києві, чи там в Дніпропетровську, чи під землею в Україні, а їхати в Париж, в Лондон, в, в Мюнхен і разом з нашими партнерами творити нові дрони, нові ракети, нові реби, нові засоби П П О з тим досвідом, який він позавчора отримав на передовій. І цього, це, цього не вистачає зараз. Оціки такої тісної кооперації зараз не вистачає. Як зараз це відбувається? Привозять там, наприклад, ну я знаю більше там про Diehl Defence, вони привозять сюди там свою продукцію, яка там іде на передову. На початку війни, я не кажу про цю компанію, майже сімдесят відсотків озброєння, яке постачалось, нормально не працювало в цій війні. Воно просто не було готове до цієї війни. І тому зараз ми маємо створити разом з нашими партнерами нове озброєння для війни майбутнього, але тільки тоді, коли наші інженера будуть сидіти разом з ними. Вони своїх інженерів, це золотий фонд нації, вони ніколи не пришлють, вони ні, ні, ніколи вони навіть в Київ не приїдуть. Тобто вони сидять там, але вони сидять в іншій атмосфері. Ми коли е, випробовували комплекс П П О е, на американському полігоні в Німеччині, то ну, наші ППОшники, мої, мої колеги, я попросив командуючого П П О, щоб виділили найкращих людей, ми поїхали тестувати. Вони навіть програму випробування пишуть по-іншому. Американці нам виділили такий сектор, коли ми говоримо, а що ми можемо турель подивитися, коли вона стріляє тільки, тільки в такому секторі вузькому, коли у нас на сьогоднішній день заходять, заходять дрони, вони йдуть отак один за одним, радар бачить це як одну ціль, потім вони розходяться з інших боків, атакують. Нам потрібно Практично сто вісімдесят градусів е, е, ну, полігон і стрільби. Тобто я до чого це все веду, що вони навіть програму випробувань не можуть зробити, яка приближена до боїв, які є сьогодні, сьогодні в Україні. Тому тільки в тісній співпраці наших, наших військових, наших інженерів, їхніх інженерів, їхньої влади і їхніх, їхнього фінансування можна створити проривні технології, які перевищать те, що робить Росія з, його, з її партнерами.
Президент Зеленський, до речі, Микола Григорович, говорив про найуспішнішу ракету, ну він її так назвав, про «Фламінго». Також колеги з Associated Press показали кадр з виробництва української ракети. Ми зараз бачимо на екранах «Фламінго», дальність становить три тисячі кілометрів. Президент каже, що це найуспішніше серед усієї української зброї, яка сьогодні загалом є. Давайте почуємо заяву президента Зеленського і також обговоримо ще і е, ракету українського виробництва. Ще одну ракету українського виробництва.
Були успішні випробування цієї ракети. І поки що ракета найуспішніша, яка в нас є, вона летить три тисячі кілометрів. Це важливо. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше. І до кінця грудня або в січні-лютому має бути масове виробництво. Володимир Зеленський, президент України.
Микола Григоровичу, президент Зеленський говорить про ракету «Фламінго». Попередньо ми говорили про довгого Нептуна. Чи готові українські війська, з вашого огляду, використовувати масово і наскільки це може змінити хід війни, якщо дальність ракети, зокрема «Фламінго», три тисячі кілометрів?
Ну, я прямо скажу, це одна із передових розробок, хоча є і ще інші, і не тільки три тисячі, я говорю, і далі. От це більш глибокі розробки, наші розробки.
Це наша, але вона ще не долітала туди.
Ну, я прямо скажу те, що ми буквально, якщо ми чисто цивільні, хоча він переходить і бойовий формат, от теж ка бе «Луч» або ка бе «Південне» особливо, продавало, наприклад, американцям і Єврокосмосу ракети радіусу дії до п'ятнадцяти тисяч кілометрів, які виводяться в космос і наносять удар по любій точці світу. Тому в даний момент є перспективи. От зараз це ми маємо конкретний продвинутий уже практичний формат, який пройшов випробування. От я рахую, що це одна і буде з ефективних моделей. Саме головне зараз, як його масштабувати. Щоб ми мали не сотні, а тисячі штук, тоді ми можемо накривати фактично всю територію Росії, всі ресурси Росії аж до Уралу. Всі, так сказати, стратегічні об'єкти, це і виробничі, пускові установки, це аеродроми стратегічно-тактичного рівня, фактично всі центри, відповідно, управління і генерування е, всіх ресурсів, включаючи об'єкти ве пе ка.
е, протиповітряної оборони. Тобто все те, що є, те, що рухається в стратегічному форматі і знищуючи резерви до того, як вони будуть розгортатися при фронтових або фронтових зонах, ще на елементах їх підготовки або зборів, це буде велика тема. В першу чергу це важливі об'єкти. Тому е, тут кількість і, відповідно, швидкість їх виробництва дуже важлива. І, зрозуміло, якість. Побачимо, як себе захарактеризує безпосередньо на полі бою. Таких ще пробувань е, по «Фламінго» не було, але я думаю, що це вже маючи попередні дані, правда, вони ще закриті, але в цілому, скажімо, вони матимуть високий-високий ефект. Але це один із ешелонів. Ми бачимо, ну якщо умовно три тисячі кілометрів, є ряд структур і навіть дрони до двох тисяч кілометрів, тобто це ще один ешелон дії, це відповідно до тисячі кілометрів, до п'ятисот, іноземні і наші до трьохсот кілометрів, якщо ми говоримо атакамси, от інші е, системи, британські, французькі, які можуть знищувати ресурси. Тобто ми можемо ешелоновано знищувати ресурси ворога по мірі, так сказати, концентрації або е, виробничі структури, які забезпечують, або ен пе зе, це кров війни, фактично без солярки, бензина, без мастил, нічого не літає, нічого не рухається, не плаває. Ще одна тема, яка буде підлягати ударами таких і інших ракет. Поряд з цим інші системи. От тільки комплексне рішення. Ці не переламають хід війни, але вони можуть суттєво повпливати на стратегічні, так сказати, е- потуги Російської Федерації. А це буде один із визначальних факторів поряд з іншими.
Пане Валерію, ви як засновник компанії, виробник, як ви ставитесь до того, що ось це загалом показується на весь світ?
Дивіться, там немає, по-перше, ні локації, ні якихось критичних речей. Тобто ми теж, там, наприклад, дрон ми зробили підводний, дуже гарний, непоганий. Недавно у нас були випробування разом з В М С. Значить, то ми теж можемо показати такі речі, да, як ми відливаємо корпус там і так далі. Тобто саме головне, дивіться, що таке ракета? Це, це труба з е, е, двигуном і всередині, всеред, всередині електроніка. Оце саме головне всередині. Я не хотів би сказати, що е, е, ракета гарна чи погана. Покаже е, війна.
Результат.
Покаже те, скільки вони їх вилетіло і скільки їх вразило. Відсоток враження. В мене є питання, ми займаємося ракетним проєктуванням, ну, з якого десь, п'ятнадцятого року, там, різним. Ми займалися космічними тематиками, супутник розвідувальний сінгапурський з нашим двигуном, двигунною системою на орбіті. Значить, ми, ми багато чим займалися до війни, да? Потім перервалися, зайнялись війною і ракети відставились. Але ми займалися мирним космосом. Зараз я хочу сказати, що є фізичні питання, які ти не Не перес, перес, перескакнеш. Тобто, е, якщо тобі треба далеко летіти, тобі потрібно багато палива. Щоб тобі нести е, тисячу кілограм, одну тонну, тобі потрібна серйозна потужність. Тобто, значить, тобі це, це, це вже е, е, її розміри. Якщо такі розміри, вони її будуть бачити дуже гарно системи П П О ще радянського гатунку, тому що вони розраховані не на повільні дрони, а розраховані на такі ракети. Тобто, я бачу тут декілька питань критичних. Головний конструктор сказала, що вони випускають самі двигуни. Це дуже серйозно. Якщо вони дійсно зробили самі двигун і знайшли логістичну цепочку постачання комплектації для цього двигуна, це дуже сильно, якщо це дійсно так, тому що критична історія в ракеті – це, в принципі, двигун. Я б сказав би, шістдесят відсотків успіху – це класний двигун. Його, його, їх у нас немає. Зараз, наприклад, подібні двигуни чешські, в чеських компаніях закуповують, вони підвищили вдвічі. Ринок іде, закупки пішли, вони вдвічі ціни підвищили. Китайські є непогані двигуни, але ти можеш взяти один-два двигуна, ми, ми пішли в іншу історію, не, не беремо їх. Але ти можеш взяти, хто пішов по китайському шляху, можеш взяти один, два, три двигуна, спроєктувати ракету під цей або дрон під цей двигун, а потім, коли ти хочеш масштабуватися, наприклад, на тисячу, дві, три, п'ять тисяч, тобі заріжуть це все. Тобто, а ти, в тебе вже спроєктовано, і ти всі, всі свої конструкторські е, здібності пустив на те, щоб спроєктувати з цим двигуном, і в тебе потім головна біль замінити цей двигун. Тобто, якщо, якщо хлопці і дівчата зробили свій двигун, і в них є план по масштабуванню, то що ракету зробити не, не є суперпроблемою. Проблема це всередині, що буде. То це дуже сильно. Я думаю, ну, моє таке бачення, да, що ще потрібно її допрацьовувати, тестувати, потрібно бачити проблеми в ній, до, доводити, але те, що цей шлях уже іде і що вступили перший крок, окей. Чи буде вона кращою у світі, я не, я не знаю. Я побачив вираз президента, ви сказали по-іншому, що це найкраща ракета. Да? Він там сказав, найкраща, яка є в Україні. Оце важливо. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, це найкраща ракета, яка є в Україні.